Отож, гран-прі у віковій категорії 9-11 років здобула номер 13 Тетяна Марчук.
В подарунок сертифікат на відпочинок у міжнародному дитячому центрі «Артек».
Корону переможниці дуже почесно носити, дуже приємно, тому що ти впевнена вже в своїх силах. Я бажаю всім тільки йти вперед, не здаватися, сонячної вам дороги і Божого благословіння.
Я хочу вам сказати, що гран-прі у віковій категорії 12-14 років здобула ви всі того варті, але Анастасія Проскурко.
В подарунок сертифікат на відпочинок у міжнародному дитячому центрі «Артек».
Я дуже рада, що перемогла. Цей тиждень був сповнений багато емоцій, все дуже сподобалось. Найголовніше, що сподобалось, це коли ми виходили на сцену і коли я виграла. Я дуже щаслива.
Останні хвилини перед оголошенням маленької королеви п'ятого фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України 2010». Нею може стати будь-хто з цих красунь, незалежно від вікової категорії.
Я хочу сказати, що усі дівчата дуже гарні і, звісно, усі гідні перемоги, але так вийшло, що має перемогти лише одна. І тому я хочу оголосити номінацію вперше у цьому фестивалі, в історії цього фестивалю, «Маленьку королеву України». Отже, маленькою королевою України 2010 року стає учасниця під номером 26 Христина Червонюк.
В подарунок сертифікат на відпочинок у міжнародному дитячому центрі «Артек».
Бути маленькою королевою України — це, звісно ж, дуже класно. Емоції просто, я вражена таким результатом.
Кожне дійство набуває свого логічного завершення. І п'ятий ювілейний фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України 2010» не виключення. Усі учасниці можуть вважати себе переможницями, адже протягом підготовки до цього дійства вони набували життєвого і сценічного досвіду, зустрічали цікавих людей і знаходили нових друзів. Попереду нові конкурси і сюрпризи від організатора торгової марки та дитячої модельної агенції Step by Step. Можливо, і міні-світ краси Європи та світу. Головне для всіх конкурсанток сьогоднішніх та наступних пам'ятати: лише їхнє бажання, праця над собою і впевненість у своїх силах допоможуть здобути не одну корону. І не лише на конкурсах краси і талантів.
Step by step, це посмішки щирі, наше дитинство в злагоді й мирі. Скінчиться наше свято, тільки ти не сумуй, усміхнись, дитинство білим птахом у світи відлетить, та колись згадаєш квіти, сцену і подарунки, як з нас принцес робили добрі чаклунки. Хай казка ця кінця не має краю, разом всі дружно ми заспіваєм. Step by step, це свято і квіти, щасливі дорослі, радісні діти. Step by step, це стильність і мода, наші таланти, манери і врода. Step by step, це гості приємні, щоденні старання і недаремні. Step by step, це посмішки щирі, наше дитинство в злагоді й мирі. Step by step, це свято і квіти, щасливі дорослі і радісні діти. Step by step, Це стильність і мода, наші таланти, манери і врода. Step by step – це гості приємні, щоденні старання і недаремні. Step by step – це посмішки щирі, наше дитинство в злагоді й мирі.